До двадцятип'ятиріччя Ukrainian Fashion Week Укрпошта випустила художній конверт. Друзі, всім привіт! Поїхали в відео. Автором художнього конверту стала українська художниця Зінаїда Кубар. Вона ж була автором поштової марки, що була випущена Укрпоштою у дві тисячі сімнадцятому році до двадцятиріччя Ukrainian Fashion Week. Конверт прикрашає фрагмент перформансу «Калина» української художниці Зінаїди Кубар. У своїй роботі художниця підкреслила трагедію війни, яку переживає Україна восьмий рік поспіль. Доповнює композицію фото зруйнованої частини Києва, а саме Софіївська Борщагівка. Світлина зроблена відомим оператором та фотографом, а зараз і військовим З С У Сергієм Михальчуком, який з двадцять п'ятого лютого фіксував наслідки агресії Росії. Конверт на честь двадцятип'ятиріччя Ukrainian Fashion Week як символ єднання та підтримки. У цьому конверті можна відправити лист зі словами співпереживання чи словами подяки, або зберегти його на згадку про ці воєнні часи, які ми проходимо з гідністю та впевненістю. Тираж конверту сто тисяч примірників, придбати які можна як в онлайн-маркеті Укрпошти, так і у відділенні поштового оператора. Обов'язково подивіться цей відосик про погашення марки «Вільні, незламні, непереможні». Посиланнячка залишу в першому закріпленому коментарі. Друзі, ну що, будете купувати цей конверт? Напишіть обов'язково в коментарях та напишіть, чи ви купуєте марки, які зараз випускають, чи будете відвідувати Ukrainian Fashion Week. Я, до речі, жодного разу не була. Я вам бажаю всього найкращого. Ми з вами незабаром побачимось. До зустрічі!